Я думаю, всі в юності встановлювали для себе якісь крайні межі, утворювалися якісь принципи та погляди на світ, типу я ніколи не буду вживати алкоголь, я ніколи не буду курити цигарки, або я ніколи не буду грати в доту. Але особисто я програв по всіх фронтах. Чесно сказати, я навіть ніколи не міг подумати, що прийде день, коли я буду грати в танки, почну грати в доту чи повернуся в ка ес, а якби мені сказали, що це все відбудеться за один місяць, я б харкнув цій людині в лице. Але як ви та залишки мого внутрішнього я можете побачити, я зібрав трьох з них, три вершника ігрового апокаліпсису, які протовклися по мені, зламали мене та залишили десь на узбіччі. Сказати чесно, серед всіх трьох ігор саме Дота, та, яку я боявся як вогню, до якої ніколи не бажав торкатися, була найбільш милостивою, а той, з ким я провів роки, був найжорстокішим. Сьогодні я вам розповім про ка ес два та проблему змагальних ігор загалом. Це відео не буде повноцінним оглядом чи якимось гайдом, це буде щось більше схоже на звичайну рецензію, на щиру сповідь або ж на історію частини мого життя. Взагалі все починалося спокійно, я був ще школяриком, на дворі був дві тисячі вісімнадцятий, і якраз тоді ка ес го стала безкоштовною. Там вже мій друг скооперувався зі мною, та ми почали грати в цей сутич. Оскільки в нього вже був який-не-який досвід, порівняно з ним я грав як інвалід. Але з часом, з кожним днем нам вдавалося якось влитися в місцевий контингент, тим самим віднайшовши своє місце на цьому болоті. В той час я, до речі, встиг апнутись до якогось визначеного рівня, щоб залутати безкоштовний прайм-статус, який коштував на той момент чимало грошей, як на школяра. Час ішов, я радів як слон і продовжував далі грати в неї, бо якраз тоді почалася епоха ренесансу ка ес. Вона допрацьовувалась, постійні оновлення, купа карт, нові режими, і помаленьку ми почали відчувати запах гімна, бо чутки про новий ка ес все більше набирали оборотів. Я ж не приділяв їм уваги, тому що вірив, що це не більше, ніж просто чутки. Я грав в своє задоволення, приділяючи більше уваги саме режиму другий пілот, себто два на два. Тут я почував себе як риба у воді, бо тут вся відповідальність розподіляється тільки між двома гравцями. За рахунок гри з одним і тим самим сексуальним парубком ми досягли безперечного балансу та синхронізації між собою. Він навчив мене всьому, що сам знав, і з часом покинув гру, на відміну від мене. Ще через якийсь час мною був завербований іще один козак, з яким ми продовжували грати далі. Ролі змінилися, відчувалось це так, ніби майстер Угвей пішов, а я як шіфу залишився, щоб тренувати воїна дракона. Але не суть. З часом я зібрав свою несамовиту четвірку, і ми забили болт на звичайний ем ем. Нам було цікавіше змагатися між собою, аніж з рандомами. Підбір суперника ще тоді був гівном, але те, що сталося потім. двадцять другого березня дві тисячі двадцять третього року Valve анонсували заміну ка ес го, себто ка ес два, і вже в кінці вересня того ж року всіма любима Counter-Strike Global Offensive перестала існувати, переродившись у всіма так довго очікувану Counter-Strike два. Так, новий рушій, виглядати стало краще, не сильно, але краще, і по факту це було все. І здавалось би, ну а що іще хотіти, ка ес го була наповнена контентом, зараз підтягнули графіку і все, шик, правда?
Половину карт прибрали, а що не забрали, то змінили. Режимів типу другого пілота, гонки озброєнь та інших не було, зате добавили систему саптіку, яка нахуй зламала стрільбу. Змінили пересування, звук став значно гірший, від чого стало важче орієнтуватися по ньому. Гра просто була переповнена багами, походячи не на повноцінний реліз, а на обрізану демку, і оскільки це була заміна C S G O, а не окремий продукт, гравці не мали вибору, окрім як змиритися з цим. В ем ем ранги були повністю зруйновані, тому що леми і тому подібні калібрувалися в срібло голднову, тим самим застрягаючи в цій бездонній ямі без можливості покинути її. Кожна катка була наче підкидання монетки, де ти або потрапляв проти таких самих, як ти, можливо слабших, або проти тих самих лемів, бігстарів, які не залишали тобі жодного шансу і які й самі не могли вибратися з цього гівна. Просто уявіть, як почувалися ті, хто вклав в гру кілька років свого життя і отримав багований, кастрований і нікому не потрібний шмат гівна. Навіть зараз, два роки по тому, якщо повертатися до рангів, то тут все дуже неоднозначно. Ой, вибачаюся, все однозначно, однозначно хуйово. Як людина, назвемо її персона один, яка провела в грі купу часу, яка об'єктивно грає і розуміє гру краще, має умовних дві тисячі рейтингу, в той час як персона два провела вдвічі менше часу в грі, слабша в тактичному плані, стріляє гірше, має десять тисяч рейтингу. Візьму особисто себе, я звичайний лошок, який ніколи не грав добре, мій максимум це Беркут в напарниках. Зараз в тих самих напарниках відкалібрувався в Голднову третю, спокійно виграю калаша, але в той же час перша Голднова грає мене як цигани матір Габена. Це називається баланс, а точніше його максимально зламана та нефункціонуюча версія, тому грати в це зі смурфами або просто людьми, які не можуть покинути ту саму яму, дуже боляче. Ба більше, це іще болючіше, коли пречудовий античіт справляється зі своєю роботою ніяк. Читери в цій грі були, є і будуть, є в тебе прайм статус чи немає, без різниці, бо знаходились способи читерити і без софта. Я буду відвертим, мій тодішній наставник якось запропонував створити твінк, щоб спробувати пограти з читами, щоб у разі виявлення читерастів виїб... Коротше, позбавити їх переваги. Більше ніж тиждень ми грали на цих аккаунтах, і кожна, я повторюю, кожна гра закінчувалась ха ве ха. Це настільки нас заїбало, що через тиждень ми закинули цю ідею, бо читерів була така кількість, яку я навіть не міг собі уявити. Найсмішніше те, що нас античіт так і не заблокував, як і наших опонентів. Само собою, як ви могли здогадатися, це діло відбувалося на нон-праймі, де цими читерами просто кишить цілі кодла безмамних синів. Але скажу вам, що в матчмейкінгу справи не сильно кращі. Трапляються вони не часто, але дуже запам'ятовуються, якщо можна так сказати.
Але якщо так подумати, то страшніше читера може бути сама гра, а вірніше її реєстрація влучань. На старті все було максимально хуйово, бо вдобавок до саптіку ми мали зламані хітбокси. Зараз же з цим трішки менше мороки, але ключове слово трішки. Коли я дивлюся на цю реєстрацію влучань, мені стає погано, я хочу зачинити двері та вікна і ніколи більше їх не відчиняти. І чим довше я грав в цю гру, тим більше до мене приходило усвідомлення, що завтра моя кімната може змінитися на іншу, білу з м'якими стінами та обов'язковим дрес-кодом. Щоб цього запобігти, особисто я рекомендую саме Mindly, який одного разу вже допоміг і мені. Саме тут ви зможете отримати швидку і якісну допомогу навіть сьогодні і не зволікати з покращенням свого емоційного стану. Але головне, не соромтеся шукати та відвідувати різних спеціалістів, щоб ви змогли знайти того, з ким можете комфортно працювати за потреби в майбутньому. За моїм промокодом BABAYLO ви отримаєте знижку в десять відсотків, яка допоможе зберегти пару гривнів, щоб можна було закинути на зе ес у. Переходь за посиланням в описі або скануй кю ар-код і отримай допомогу просто зараз. Знаєте, я в якийсь момент ще до запуску гри спіймав себе на думці, що ка ес – це приємніша гра, ніж ВОТ. Тобто в танках ти можеш грати на поганому танку або просто з поганою пушкою, і щоб виправити це, ти повинен перетерпіти каторгу, перш ніж зможеш придбати собі якісь покращення, а в ідеалі викачати наступний танк. Тобто кількість болю, яку ти відчуваєш, регулює команда, яка або дуже смачно відсмокче мокрого Штефана, або виграє та подарує тобі трішки більше досвіду. Так от, як я й сказав, в танках тобі потрібно прокачуватись, і від цього здавалося, що там програвати болючіше, ніж в ка ес, де немає прокачки. Як я помилявся. Ці відчуття від програшу, які ти відчуваєш, неможливо порівняти ні з чим. Найстрашніші думки приходять саме від цієї гри, бо якраз тут все, заради чого ти граєш, це задля перемоги. Більше немає жодного стимулу. Не настріляти фраги, не стати першим в списку, а саме виграти твоя єдина задача. Від цього програш приносить такі негативні емоції, з якими ти не можеш впоратися. А коли ти бачиш, що ви програєте через те, що сервер просто не реєструє влучання, мозок вибухає. Я не можу описати це відчуття, коли ти робиш все правильно, але гра каже тобі відсмокчи бидло. На мою суб'єктивну думку, єдиною нормальною командною грою, в яку я грав, є Дота. Та, кого я презирав, на кого косився і в чию сторону плювався, виявилася найкращим, найбезобіднішим феноменом, який я тільки бачив. Я не скажу, що вона є хорошою грою, але серед командних, змагальних ігор вона, на мою думку, є найкращою, бо в ка ес ти можеш видрочити реакцію та стрільбу на максимум і цим перемагати, в той час як в Доті акцент робиться не на реакції, а на мисленні. В ній більше треба думати, що ти робиш і як ти це робиш. Хоча однією з найбільших проблем змагальних ігор, на мою думку, є сам фактор змагання та ті емоції, яка гра викликає при програші. Це звучить максимально тупо, я знаю, але послухайте, що я хочу цим сказати.
Зараз усе більше людей забувають, чим є гра насправді. Вона мала би бути способом відволіктись, розслабитись, втекти від рутини, отримати дофамін, але замість цього сьогодні ми маємо культ людей, які безперервно тренуються. Люди бояться програти настільки, що витрачають десятки, а іноді й сотні годин на тренування лише для того, щоб просто не програти. Страх програшу змушує їх годинами дрочити тренування, аби не виглядати лохом. Іронія в тому, що щоб просто пограти, спершу треба місяцями вчитися грати, і важко зрозуміти, де в цьому розвага, чи я неправильно розумію значення слова гра. Ще з маличку я не розумів, навіщо мої знайомі ходили на аїмки, де проводили по годині або й кілька годин на день, навіщо люди заходили на карти, щоб тренувати свій спрей. Тобто я не міг усвідомити факт того, що ігри сприймаються людьми як щось настільки важливе, як щось, що варте того часу, що вони приділяють не самій грі, а конкретно тренуванням, що для них програш це настільки жахливо. В той час є пі ві і шутер Helldivers два, в якому завдання можуть іти і по сорок хвилин, і в кінці, якщо ти програв, провалив завдання, ти не хочеш вирвати собі очі або розтовкти собі ж їбало об клавіатуру, на відміну від програшу в ка ес. Йти грати в ігри з такими людьми, які півдня сидять на імці і ще півдня видрочують розкидки тільки для того, щоб пограти годину вечором, це те ж саме, як в п'ять років піти пограти в хованки з командос в мультикамі або мавці, не несе ніякого сенсу. А збалансувати хоча б цю гру так, щоб людина, яка грає п'ять годин на тиждень, не грала з людиною, яка буквально живе в цій грі, ніхто не збирається, і це насправді сумно. Ця проблема стосується мало не кожної гри, але в ка ес це питання стоїть найгостріше. Грати в ка ес це як прийти на урок музики для душі, взяти скрипку, а там уже сидять дев'ять людей, які щодня п'ять годин дрочать Вівальді на слух, і ти з ними маєш грати в одному ансамблі. Ну і як ти думаєш, хто буде виглядати дебілом? Або це якби тебе, офісного працівника, який вечором раз на тиждень ходить на секцію боксу для фану, викинули на ринг проти професійного бійця, який тренується щодня, має дієтолога, тренера, масажиста і ціль – виграти чемпіонат, і сказали: ну давай, покажи, що вмієш. Абсурд, а так зараз виглядає гра в ка ес для звичайної людини. Як людина, яка має кілька годин вільного часу на день, може розслабитися в грі з унікумом, який ще в дві тисячі п'ятому відіграв дві тисячі годин тільки на карті De Dust і ніколи не чув про Дезодорант? Правильна відповідь – ніяк. По якійсь причині ігри перестали бути розвагою і перетворилися в другу роботу, тому мене цікавить тільки питання чому? Думаю, тому що це вже не просто гра, це спосіб отримати визнання, навіть повагу, як лайки в Інстаграм, більше фрагів, більше респекту. З появою турнірів, стрімерів, команд, спонсорів, величезних призових, гра перестала бути просто грою. Люди почали бачити шлях, якщо задрочу, стану професіоналом, зароблю гроші, тобто з'явився конкретний стимул грати серйозно. Гру почали сприймати як кар'єру, а де кар'єра, там вже не по фану.
Тільки от справжню кар'єру змогли побудувати тільки одиниці, а всі решту просто з надією продовжують цей безглуздий шлях, або ж просто коряться реальності та починають тренуватися як кіберспортсмени тільки для того, щоб пограти без надій на щось серйозне. Вони тренуються не для радості, а зі страху, щоб не бути тягарем, щоб не бути приниженим в голосовому чаті, щоб тебе не кікнули з пачки. Ти витрачаєш вечори на тренування не тому, що хочеш, а тому, що інакше тебе з'їдять. Зараз в усі ігри завезли рейтинги, сезони, нагороди за вхід, Battle Pass, щотижневі челенджі, і це працює як робота. Ти прив'язаний до гри, бо боїшся втратити нагороди, ранги та час, який уже вклав. Тобто вже не ти керуєш грою, а вона керує тобою. Це також відкриває розробникам нові можливості для донату, а ця система з кейсами – це просто звичайне легальне казино, в яке можуть грати навіть діти. Для них та багатьох інших людей, які не можуть здобути визнання за хорошу гру, цей самий статус та повагу можна отримати, якщо вибити собі скінчик, яким можна хвалитися. Тому вибір косметики, за яку люди готові платити, постійно росте. Колись це була виключно зброя, потім додавалися оперативники, на яких можна наліпити патчі або наклейки на зброю. І оскільки ще давніше були добавлені рукавиці, в недалекому майбутньому я чекаю кастомізацію кольору шкарпеток по тисячі гривень за кожну, скіни на гранати або брендоване взуття як Fortnite. Я б не мав жодних дорікань до гри, якби був косметичний донат, але не було кейсів. Проте наразі, поки одні ігри знищують через наявність лутбоксів, КС цвіте і пахне, а народ і задоволений цим. Проблему балансу, до речі, частково можна вирішити, перейшовши на Faceit, але чому якийсь лівий чувак, який не мав жодного відношення до ігор, зміг створити платформу, на якій краще як підбір гравців, так і античіт від того, який зробила компанія мультимільярдер?
За останні сім років на одних тільки ключах для відкриття кейсу Clutch компанія Valve заробила триста вісімдесят п'ять мільйонів дев'ятсот п'ятдесят тисяч доларів.
Одна з найуспішніших та найбагатших ігрових компаній на протязі кількох років не може, а вірніше буде сказати, не хоче доводити гру до ладу, бо навіщо, якщо і так хавають. Faceit все ж не може повністю вирішити проблему балансу, бо все ж він не ідеальний, та й загалом ця платформа націлена більше на людей, які хочуть піти в кіберспорт. В результаті ми маємо гру з поганим балансом, поганим античитом, поганими картами, поганою стрільбою і токсичним ком'юніті. Та не дивлячись ні на що, для декого ця гра буде залишатися тою самою хорошою та улюбленою грою. Я ж, відігравши останні двадцять годин у своєму житті в цю гру, можу тільки побажати тим, кому вона щиро подобається, удачі, а тим, хто покинув її або хто ще вагається, бажаю йти і більше ніколи не озиратися, не дивлячись на витрачені години, гроші, скини, ранги. Забийте на це все і йдіть далі, бо продовжувати в це грати – це як продовжувати хлептати гівно тільки тому, що ти вже і так багато з'їв.